Ми починаємо сьогодні з у нас похідна. Хто знає похідну, хто 10 клас – супер, хто не 10 клас – поганенько. Мене видно хорошо, світло взагалі класно, я так зробила. Слухайте, так, на Ютубі буде оце видно. Значить, у нас ось така задачка. Зараз я, от, бачите, на зумі все працює, на зумі записую. Матеріальна точка рухається прямолінійно. Зупинено через погане під'єднання. Так, зупинено через погане під'єднання. Погане під'єднання. Значить, знаєте, як ми зараз зробимо? Ми відкриємо трошки дверцята, можливо, це Wi-Fi щось погано працює. Я отак уж, можливо, краще буде. Так, значить, ще раз повторю, сьогодні ми розв'язуємо задачі з ЗНО онлайн, ЗНО освіти, і ми спочатку у нас завдання 12, на тому, якому ми зупинилися, і це у нас похідна. Похідна, дивіться, краще всього будуть розуміти похідну це 10, 11 клас, тому що, здається, в 10 класі тільки починається вчити похідна. Да, в 10 класі, тому з 10 класу. Ті, хто менше, понятно, що вам буде важко. Так, у нас сьогодні така штука, дивіться. Як тільки ви бачите на ЗНО, сидите на НМТ, я перепрошую, на НМТ, да? Ви сидите на НМТ і бачите, що у вас написано матеріальна точка, да? Або швидкість прискорення, або у вас написано прискорення, або матеріальна точка. Тобто ви сидите, відкрили, ви, наприклад, ви вже, да, здаєте НМТ, ви сидите, відкрили завдання, читаєте перше слово, або бачите десь матеріальна точка, або бачите прискорення, або вам кажуть формула швидкості, або формула відстані, ви сразу же автоматично можете собі, та що ж це таке? Що ж з цим інтернетом? Щось знову інтернет поганий. Так, переверну, можливо, так краще буде. Ви бачите, що у вас написано матеріальна точка, або у вас написано прискорення, ви сразу ж автоматично розумієте, що це у вас буде похідна. Я зараз оцю, тобто я сразу побачила, що це в задачі похідна, і ви знаходите похідну той функції, якої вам дали. Зараз я покажу це все, і ми будемо знаходити. Тобто ви сразу автоматично розумієте, що треба робити. Матеріальна точка рухається прямолінійно за законом х від t дорівнює 6t квадрат, де х від t координата точки t час, за якою формулою визначають швидкість v від t цієї матеріальної точки в будь-який момент часу. Якщо вам треба знайти Ой, що ж це з цим інтернетом? Так, інтернет цей мене підводить. Що ж таке? Інтернет мене дуже підводить. Люди сходяться, а інтернет мене підводить. Дивіться, найголовніше запам'ятали, значить, перше, що ви запам'ятали, що якщо у вас ви відкрили завдання на НМТ і у вас написано матеріальна точка або прискорення, це означає, що ви будете знаходити похідну, ту, яку вам дали функцію, да? Тобто там, що написано в задачі. Друге, що ви маєте запам'ятати, якщо вам кажуть знайти швидкість, ви знаходите одну похідну. Якщо вам кажуть знайти прискорення, ви знаходите дві похідні цієї функції, яку вам дали. Тобто, дивіться, я зараз перегорну. Сподіваюся, що інтернет мене не під цей. Я працюю і на YouTube, і на Instagram одночасно. YouTube я викладаю пізніше, тому YouTube, ті, хто бачить мене, як я розмовляю в Інстаграмі, в телефон, не лякайтесь, слухайте або заходьте в Instagram, якщо вам зручніше. Так, пригортаю, друзі. Значить, нам треба знайти швидкість. Якщо нам треба швидкість знайти матеріальної точки в будь-який момент часу t, тобто, коли кажуть будь-який момент часу t, тобто просто це знайти похідну, похідну не в точці. Тобто вам треба знайти похідну того, що вам дали. Ось. Ну, коротше, тут, в общем, дуже легко. Просто похідна, швидкість, похідна, ту функцію, яку знайшли, ти і знаходите похідну. Тобто 6t квадрат, похідна. Нормально мене чути? Скажіть мені, будь ласка. Я бачу, що вже деякі під'єдналися, що хтось уже заходить. Лайкніть, будь ласка, ефір, якщо мене добре чутно. Так, трохи з затримкою приходить, або ніхто не хоче лайкати мене, або ніхто не чує. Угу. Лайкніть, будь ласка, ті, хто мене чує. Я хочу побачити лайки, і ми продовжуємо. Ой, не бачу лайків. Угу, супер, бачу, супер, отлично, дякую вам велике, того що, ну, щоб я розуміла, що все окей, що я можу продовжувати. Супер. І, значить, я, як сказала, похідна – це для 10-класників, 11-класників. Ми знаходимо 6t квадрат похідну. Все дуже просто, хто пам'ятає, 6t квадрат – це в мене похідна. Стеру. TikTok якраз 6t квадрат похідна. Шістку ми залишаємо, тобто, коли у вас, бачите, я в таких дужечках написала спеціально похідна, або кажуть штрих, можна і так казати, да? Хочеться пошутити, що штрих – це твій хлопець, <laughs> але ми так робити не будемо, тому що не будемо ображати хлопців. Такий дурний жарт.
Значить, 6t квадрат штрих або 6t квадрат похідна. Що ми робимо? Оцю константу, це називається константа. Константа пишеться отак от, const, можливо, ви бачили. Вона позначається як буковка С, бо перша буковка. І це просто число. Це означає число. Це з якогось там латинського, ну, коротше, математики люблять таке. І це означає, що число, якщо тут між ними множення, а ми пам'ятаємо, ми вже говорили про це, я вже давала це відео, що якщо між буквою і цифрою нічого не стоїть, це означає, що множення, якщо тут множення і тут число, то ця шістка, вона ніяк не враховується в похідній, в інтегралі, тобто вона виноситься, її взагалі не треба брати за похідну. Тобто ви просто маєте знайти похідну від t в квадраті. Похідну від t в квадраті. Тобто 6 помножити і похідна від t в квадрат. Похідна від t квадрат – це можна знайти в довідничку, там, по-моєму, виглядає як х в степені n, це дорівнює n в степені помножити на х в степені n-1. Тобто t квадрат, та, і змінюється степінь. Оця двічка степінь, яка була тут, вона виноситься сюди, помножити на 2, помножити на t, і вже t не в степені 2, а в степені 2 мінус 1. Так в будь-якої, наприклад, t в степені 3 похідна. Похідна, перепрошую. Це 3 виноситься у цей степінь, і на t в степені 2 мінус 1. Тобто, ой, 3 мінус 1, перепрошую, це вже перерахувала, прорахувала вже. Значить, 2 мінус 1, хорошо. І 6 помножити на 2, помножити на t в степені 2 мінус 1, це в степені 1, або дорівнює 12t. 12t, просто 12t, все, ось відповідь Б. Отлично, ми знайшли, пішли далі. Я вам так поясню, хорошо. Хорошо. Супер. Далі, у паралелограмі ABCD кут А дорівнює 30 градусів. Спеціально вони позначають. Вони можуть не все позначати. Це геометрична задача, це нормальна штука, що коли попадається от там десь з 12 до якогось там, попадається якась геометрична ця. Так, хорошо, бічна сторона АБ у нас дорівнює 12 см, АБ 12 см, ви, якщо що, собі перемальовуйте. Тобто ось 12 см, хорошо, тут кут 30 градусів, і дивіться, все, що вам дали в... Я завжди, такий лайфхак, це лайфхак, я завжди своїм учням кажу, що якщо, давайте так, ще раз, я завжди своїм учням кажу, що все, що дано в задачі, воно потрібно. Лишнього вам ніхто ніколи не дасть. Тобто немає такої задачі, де вам скажуть лишню якусь там число чи ще щось. І ви завжди маєте думати наперед. Тобто ви маєте розуміти, що якщо от вам сказано у паралелограмі ABCD дан кут А 30 градусів, це означає, що ви будете його використовувати, тобто вам дали, а дано спеціально для чогось. А потім вам кажуть, бічна сторона АБ дорівнює 12 см. Я зараз покажу цю задачу, ті, хто прийшов новенький, того що я бачу, що ви потихенечку всі, хто може і не може, тільки під'єднуються. От, я всіх вітаю, хто новенький, хто заходить знову, кого вибиває, хто заходить ще раз і таке інше. На Ютубі знову-таки це все буде. Далі продовжуємо. Значить, з задачею геометричною. Тут треба запам'ятати, що все, що вам дано, воно вам для чогось дано. Це, знаєте, як в житті. В житті є така штука, що якщо вам кажуть, боженька послав якусь ситуацію, то вона для чогось вам дана, щось навчитись там чи ще щось. В геометрії так само, якщо вам дано, сказано, що кут А такий-то, а оця от сторона така-то, це означає, що її якось треба пов'язати. Тобто все, що там є, пов'язано. Я не знаю, чи це допоможе вам вирішувати геометричні задачі чи ні, але просто розумійте, що все, що вам дано, це вам вже підказка в задачі, в геометричній, в алгебраїчній, будь-якій. Тобто все, що вам дано, це вже підказка, що треба робити. І як я думаю, логічно, дивіться, як я навчилася думати. У паралелограмі ABCD кут А дорівнює 30 градусів. Хорошо, це означає, що я його використаю. Де я використовую кути? Я можу кути, ось у мене чомусь написано трикутник намальований. Тобто я зразу маю логічно думати, в мене намальовані кути 30 градусів. Може мені і тут кутик ось 90 градусів, якщо цей, то цей 90 градусів. Ага, зразу ж автоматично це прямокутний трикутник. Я в прямокутному трикутнику, якщо мені дали кути, то я можу і цей дізнатись кут. А потім я дивлюсь, мені сказали, бічна сторона АБ дорівнює 12 см. Вони не просто так це дали. Вони для чогось це сказали. Я це позначила, я розумію, що вони вже мені натякають. В одному реченні я прочитала одне речення, так? Одне речення в задачі з ЗНО освіта ЮА на сайті. І я вже розумію, що мені треба робити. Це прямокутний трикутник, я в ньому буду застосовувати, якщо є кут і сторона, я буду в ньому застосовувати, це якраз оця от тренд, який часто звучить. Синус, косинус, тангенс гострого кута, прямокутного трикутника. Так, це воно. Тобто, коли вам дали щось кут і дали якийсь сантиметр, то це синус, косинус, тангенс гострого кута прямокутного трикутника.
І, значить, я швиденько розкажу, можливо, в якомусь окремому відео я прям розкажу, що це за синус, косинус, тангенс і як його використовувати. Зараз не будемо на цьому зупинятися. Сторона АД втричі АД, оця от АД нам кажуть, втричі більше за висоту оцю BH, давайте позначимо її, проведено до цієї сторони. Визначте площу сантиметрів цього паралелограму, сантиметрів квадратних цього паралелограму. Зразу вже розумію, що мені треба знайти площу паралелограма. Якщо моя вчителька казала, що починайте робити задачу з кінця, тобто те, що вас питають, не робіть лишнього, все, що вам дали, вам пригодиться, все, що вас питають, оце вам треба знайти, все. Лишнього, лишніх якихось цих не робимо. Нам треба знайти площу паралелограму, я беру, заходжу в довідничок, і довідничком можна користуватися. До речі, ті, хто починають, такий вам лайфхак, ті, хто починають готуватися до НМТ, вже зараз, у серпні будуть, у вересні, неважливо. Ви зрозумієте, що у вас на НМТ, коли ви будете сидіти складати це все, так, у вас буде довідничок з математики, і ви вже починаєте, що ви робите щось, заглядуєте в цей довідничок. Чому? По-перше, ви будете розуміти, де знаходяться які формули. Тобто, коли ви будете сидіти безпосередньо на екзамені, ви не заплутаєтесь. По-друге, ви розумієте, які формули є, яких формул немає в довідничку. Супер, значить, знаєте, які треба запам'ятати. І по-третє, ви користуєтесь і звикаєте, що ви будете користуватися ним. Тобто, що ви можете, тобто для вас це як дано в фізиці, да? Дано отаке-то, таке-то. Дано, що в мене є ця таблиця, що я можу знайти отакий-то кут, такого-то синусу, там 90 градусів, так, і все, і мені немає ніякого різону це зубрить. Все, зрозуміло. Трошечки таких нотацій. Йдемо далі. Переворачуся. Так, значить, площу паралелограма ми шукали, тобто отак от ви і робите. Ну, мені здається, це найлегший варіант, тобто отак от, це як ніби кожна задача – це дослідження. І ви дивитеся, дивіться, от тут зразу вже вам допоможу, що треба запам'ятати. Є площа паралелограма А помножити на Б, ось А на Б, тобто все тут підписано, сторона на сторону і на синус гамма, синус – це кут, синус кута між ними. А на H, сторона на HA. О, це вже нам підходить. Чого? Бо я бачу, хоча і ця може підійти, да, А на Б на синус гамма. Чому? Бо тут є у цього синусу цього кута, якщо я знаю АБ, АБ в мене 12 см, нам вже казали, да? Оцю би АД знайти, да? І все. І виходить, що площу можна знайти як 12 помножити на оцю сторону АД і помножити на синус кута 30 градусів. Так, трошки записала, так. Хорошо. І Получається, нам треба знайти тільки АД. АД, тобто у нас все є. Синус кута 30 градусів, я можу подивитися в довідничку, він дорівнює 1 друга. Тобто площа дорівнює 12 помножити на АД і помножити на 1 другу. Все, це цифри, все окей. Залишилось тільки АД знайти. Як знайти АД? Ми шукаємо в задачі. Нам кажуть, що АД, сторона АД, вона втричі більша за висоту, проведену до цієї сторони. Тобто АД втричі більше за, от я позначу BH. BH має якусь висоту, да, там вона там скількись сантиметрів, Х, допустимо. І АБ буде втричі більше, тобто 3 помножити на Х. Якщо ви втричі, то множимо. Получається, щоб знайти АД, а АД мені треба, щоб знайти площу, мені треба знайти BH. Все зводиться до BH. І я сижу і думаю, як знайти BH. Я розумію, що оце вже прямокутний трикутник. Ось він. Прямокутний трикутник. Прямокутний трикутник, оце кут 30 градусів, оце у нас гіпотенуза, АБ 12 сантиметрів. І, значить, дивіться, є таке правило в прямокутному трикутнику, що навпроти кута 30 градусів, це просто це обов'язково треба запам'ятати, тому що це зустрічається на ЗНО, на НМТ завжди. Тобто прямокутний трикутник, лайфхак вам такий, прямокутний трикутник – це така тема, яка дуже часто зустрічається на НМТ. Що це означає? Що майже в кожному тесті НМТ є ця тема прямокутний трикутник. Він зустрічається або просто вам дали прямокутний трикутник, або в трапеції, або в паралелограмі, або де ще може бути? В ромбі, так? Тобто в якоїсь іншій фігурі, або безпосередньо просто в прямокутному трикутнику, але він зустрінеться. І що вам треба знати про прямокутний трикутник, це теорема Піфагора, да? Друге, тобто розібратися з ним. І друге, це тренд синус, косинус, тангенс гострого кута прямокутного трикутника. Понімаєте, да? Це бестселер, правильно говорити, бестселер в математиці, да? Тобто те, що дуже часто зустрічається, те, що дуже часто, ну, тобто по-любому і вам зустрінеться. Без нього нікуди, прямокутний трикутник взагалі нікуди. Прямокутний трикутник. Значить, найголовніше правило, ще яке вам треба запам'ятати, і воно вам допоможе скласти НМТ, це те, що зараз я це гарненько намалюю, ось так, дивіться, в мене є прямокутний трикутник. Воно вибило мене трошки. В інстаграмі мене вибиває, в Ютубі мене не вибиває. Хорошо, значить, поки що я буду працювати. Все, в Інстаграм є. Лайкніть мене, якщо мене чутно.
Лайкніть мене, будь ласка, якщо мене чутно. Можливо, це ще iPhone тупить. Блін. Який жах, YouTube. Можливо, ще iPhone тупить, того що в мене 4%. Зараз вже завершимо, ми довирішуємо цю задачу і все, тому що в мене вже 4%. Продовжуємо. У прямокутному трикутнику найголовніше запам'ятати, що ось у мене прямий кут, да, він квадратиком таким. Тут у мене 12 см, тут у мене 30 градусів. Навпроти кута 30 градусів лежить сторона, яка дорівнює половині гіпотенузі. Тобто ця 12, це 6. Ви могли це якось за синусом, косинусом, тангенсом гострого кута порахувати, але можна ж просто що? Запам'ятати цю властивість. Вона дуже часто зустрічається, тому її просто треба запам'ятати. Значить, оця 12, ця 6. Хорошо, все. Тобто це реально задача 5 хвилин. Ви знайшли оцю сторону BH, вона 6 см, і ви знаходите АД. АД у нас втричі більше, тобто 6 помножити на 3, і це дорівнює 18. Хорошо, супер, я підставляю. Тобто площа у мене дорівнює 12 помножити на 18 і помножити на 1 другу. Так, хорошо, Єлизавета Віталіївна, якби ви ще рахувати швидко вміли. Зараз ми швидко навіть порахуємо, дивіться. Так, щоб мені було зручно. Мені буде зручніше, мабуть, усно. Інстаграм знову заглючив. Усно мені найзручніше буде, найзручніше усно мені буде порахувати 12, 18 одну другу скоротити, це 9, 12 на 9. Це буде на 10 90, плюс 2 на 9 18, тобто це буде 108. 108 сантиметрів квадратних. Я дивлюся, чи в мене є така відповідь, в мене є така відповідь, відповідь В. Ой, друзі, сподіваюся, що я тут ніде помилочку не зробила, тому що я зараз не буду це перевіряти, в мене 3%. І взагалі, як я вам вже казала, що лайфхак який, що вам треба обов'язково перевірити на НМТ, тобто ви 40 хвилин, 50 хвилин, окей, що 50 хвилин, да, все правильно. Значить, 50 хвилин. Зараз вам покажу, що все правильно. Ось так. 22 я не робила, ми 12 і 13 тільки зробили. От, і ще раз, знову-таки, я кажу, що якщо ви пишете якийсь екзамен, то ви маєте, у вас є година, ви маєте 40 хвилин перевіряти, 40 хвилин робити, 20 хвилин перевіряти. Це найлегший спосіб, щоб заробити 200 балів. Ну, перше, що вам треба підготуватися, друге, звичайно, це перевіряти. Так роблять вчителі, так робила і я, щоб скласти тест хорошо, навіть вчитель може зробити помилку. Тобто всі роблять помилку в додаванні, відніманні, множенні, там, діленні, там ще щось. Я могла просто щось чисто не дорахуватися, просто зупинитися не там, подумати собі щось, відволіктися, застресувалася і все. І воно вже не ту відповідь, просто натиснуло не ту відповідь, так? Працюю зразу ж на два екрани. Так, хорошо. І що я вам в кінці обов'язково маю сказати, це те, що в мене скоро пройде майстер-клас. Через цей переїзд я не встигаю підготувати презентацію, все якісно, але скоро я вже зроблю лендінг. Лендінг – це окрема сторінка, де я буду розповідати, розкажу коротко, да, про те, як буде відбуватися цей майстер-клас. Зараз вам розкажу якнайбільш об'ємно, як відбувається, що це за майстер-клас. Майстер-клас буде з того, як підготуватися самостійно до НМТ. Чому я це розказую? Тому що я сама знаю, як це робити, бо я сама це робила. Я коли була в 11 класі, я сама готувалася до НМТ. Тобто я сиділа, я все це проходила самостійно своїми тропами, я вже це вибила, я вже цей шлях вибила. І я вам покажу, як якісніше це зробити. Тобто те, чого я не знала. І там буде ціна, ну, дуже низька. Дуже низька. Тобто це вообще, це там, типу, 2 чашки кави. Я думаю, що вам не важко заплатити 2 чашки кави, щоб дізнатися, як самостійно готуватися до НМТ вдома, просто сидіти і готуватися. Що там буде? Дивіться. Перше, що буде, це десь 3 годинки я буду розповідати вам про все. Це буде така презентація, ми будемо з вами спілкуватися, ви можете задавати мені питання, тобто там буде вімкнений звук, щоб ви могли задавати питання. Я зроблю презентацію гарну, красиву, де все розповім, як правильно підготуватися самостійно до НМТ. Тобто, з чого почати, які теми вчити, які де сайти брати, які лайфхаки, найголовніші лайфхаки розкажу. І також буде обов'язково, я вам дам телеграм-канал, так, ви всі підключитесь туди, там, де буде, я буду працювати там. Так, тобто я буду інколи щось, тобто ми вже провели, да, майстер-клас, все вже Zoom був, я вам надіслала обов'язково презентацію, обов'язково надіслала чек-лист оцей от, там, де все написано, розписано, як правильно все це робити. Потім я вам розпишу теми, які потрібно, там будуть отак от з лівої сторони галочки, тобто ви цю тему вивчили, відмітили, цю тему вивчили, відмітили. Потім обов'язково буде окремим PDF-кою, це посиланнячка клікабельні, тобто ви можете нажати, і вони будуть, ці посиланнячка, тобто ви можете, там, наприклад, тема функції, і ви такі, оп, нажали, хорошо, це треба, можна тут теорію знайти, а тут практику, тобто отак от. Можливо, я десь ще познаходжу якісь відео на Ютубі і так далі, то я вам також це пришлю. От. І що я розказала, що буде обов'язково телеграм-канал, де я буду працювати в ньому. Тобто я буду скидувати якісь завданнячка, я буду щось пояснювати. Він не буде прям постійний, як для групових занять, але буде отак от. Тобто це найкращий варіант для підготовки самостійно, тому що я знаю, я це робила, так? На YouTube трошки теж попрацювати треба. Я знаю, я це робила, я самостійно це проходила, і там будуть деякі вам поради, так, як не вигоріти, оце те, і всяке таке, кажуть, як не вигоріти, та просто не, в смислі, як не вигоріти. Береш, займаєшся спортом, не роби одну тонну роботу. Ну, тобто, в плані, що якщо вам це хочеться, якщо в тебе жопа горить, то в тебе немає ніякого вигорання, в тебе жопа горить постійно. Ти знаєш точно, що тобі треба ці 200 балів. Якщо в тебе не буде 200 балів, то ти будеш жити в помойній ямі. То ти будеш сидіти там, блін, і не знаю, що робити, понімаєш? Батьки тобі будуть отак от, як це сказати, десь я бачила такий прикол, там, де, типу, ну, довблять, да? Тобто макушку. От. Ну, і ви розумієте, що ви вже потихенечку стаєте дорослим. Це, кстати, дуже хороше таке осознання, яке українською не знаю буде, що я, по-моєму, це осознала десь в 10-11 класі, що скоро я буду вже вчитися в університеті, що мені вже ось-ось, мені треба самостійно заробляти, так, і мені не можна сидіти батьків на шиї, вони не вічні, як то кажуть, так, вже скоро сяде телефон. Тобто треба дорослішати. От. От що я хотіла сказати цим. Можливо, десь хаотично так, от, тому що мало часу, так. Хорошо, добре. Я думаю, всі почули все, що мали почути. Все, я вам дякую, ви молодці. Не забуваємо казати собі, що я молодець. Ви молодці, я молодець, я вам дякую. І до зустрічі на наступному уроці. Завтра ми проводимо знову ефір. Всім дякую, всім цьому.